Авторинок Рівне. Такий фактично наполовину напівпустий. Людей дуже небагато, покупців я маю на увазі, та й продавців значно менше. Давайте просто походимо, подивимося, що продають зараз на авторинку Рівному. Ford C-Max 10-го року, 2.0 бензин, 5900, 196 тисяч пробігу. В попередньому відео з Луцька просили також і пробіг озвучувати, але скажу відповідь, що все озвучувати, повний опис автомобіля не так то легко. Ну, як можу, так стараюся. Але дякую за коменти, дякую за поради. Цей Ford не продається, а він там продає якісь дрібниці. І таке на авторинку такого багато, до речі, ось різна шкіряні вироби і так далі. Там в ряду велосипеди і так далі. Рух на авторинку, повторюсь, не сильно великий, ну, як маємо. Ford Mondeo в седані за 6300, 13 рік, 2.0 дизель, 230 тисяч пробігу. Коробка автомат, шкіряний підлокітник, мультикермо, вид автівки ззаду. Nissan Qashqai продається. 2009 рік, 1,5 дизель за 9200. Та й оголошувати пробіг я би не враховував за щось таке надважливе, тому що пробіг інколи не є справжнім. Пробіг інколи не той, що є насправді. А рік, тип двигуна, ціна, вони частенько, ну вони точно вже такими є. Peugeot тут заставлений вішалками. Кому потрібні вішалки, світильники, будь ласка, звертайтесь до людини, яка ось продає Peugeot 807 2.0 дизель 2012 року. Mercedes Sprinter продається на Рівненському авторинку. 15 рік, 18 800.
Ось так спринтер виглядає зсередині. Ну, спринтер, спринтер та й спринтер. Течик продається теж такий якомусь тюнінгу, ніби спереду якийсь такий обвіс на зверху лобового скла, та й спереду решітка на радіатор зовсім інша. Колір білий такий цікавий, 2001 року. На жаль, немає ні номера телефону, ні ціни. Не зрозуміло. Ну, на Рівненському авторинку підходьте, цікавтеся. Ще один спринтер на автоматі. Дивимося ціну. Добре, велосипед в подарок, кажуть, якщо будете купувати спринтер. Така перегородка. Тобто напівпасажир він, напівгрузовий. Ось такий спринтер на автоматі. Так, Renault Megane 4, універсалі. 18 рік, 143 пробігу, 12300. 1,5 дизель, відкривають мені його. Меганчик, шестиступка. Volkswagen Golf 13700, 19 рік, 1,6 дизель. Вон там колега знімає Шкоду, <laughs> а ми знімаємо Гольф. Відкрили його. Автомат. Тканевий салон, але ось посередині така алькантара приємна. Шкіряне кермо, мультимедіа, електронне регулювання сидінь, підігрів сидінь. Ну, прикольна комплектація. Я навіть задній ряд відзніму. Навіть місця тут достатньо, я вам скажу. Посередині дефлектори для комфорту їзди задніх пасажирів. Volkswagen Golf. Ну, ще ж один меганчик четвертий. Такі у нас універсальчики в білому кольорі, і також він відкривається. Дуже зручно. 18 рік, 1,5 дизель, 11900. Механіка, знову ж таки, тканевий салон, шкіряне кермо.
Двохзонний клімат-контроль, механічне вже регулювання сидінь, екорежим присутній їзди. Також подивимося на задній ряд сидінь. Щось схоже до Volkswagen. І мені от цікаво, знову ж таки напишіть в коментах, що б ви обрали: Renault Megane 4 чи попередній Volkswagen, який я відзнімав, Golf X5. Легендарний BMW X5. 11950, 358 пробігу, 2004 рік. Ага, я вже раніше її відзнімав, цю автівку. Так вона і стоїть, продається. Ну, побажаємо успіху. Давненько я там не був на дорозі, не відзнімав. Пройдуся я на дорогу. Там хоч і шумно, але я ж кажу, давно не був і хочу відзняти, що продають по вулиці там Млинівській. Можливо, щось новеньке побачимо. Peugeot електричне, маленький міський електричний автомобіль 15 року, 5300. Є номер телефону. Салон автівки, мені цікаво її розміри завжди, бо ззовні він виглядає маленьким, та й всередині просто що високий дах, і це є дуже добре, що високий, високий сам автомобіль, так, щоб не впиратися головою в потолок. Ну як ж не зняти Шкоду Октавію? Це, напевне, гріх рахується, якщо ти не відзнімаєш Октавію ще й на самому початку авторинка Рівненського. Так виглядає салон автівки. І, звичайно ж, Октавія в універсалі, бо українці купляють тільки універсали. Ну, це жарт, звичайно, але в дійсності якось, ну, воно фактично може так і є. Виходимо з авторинку. Ось тут Астра нас зустрічає, 1,6 бензин, 6 рік, 4899. Поряд Кенгу, старенький, в старенькому обличчі, 2007 рік, 1,6 бензин. На жаль, ціни немає. Seat в кузові хетчбек, Seat Ibiza, 3950, 1,2 бензин, четвертий рік.
Ще одна Astra, також в універсалі. П'ятий рік, 1,4 бензин, 4799. Приємний колір. Такий гранатовий в неї колір. Ой, відчуваю, мене за колір той попередньої Астри точно захейтять. Але то є добре. Коментарі на каналі я завжди радий почитати, навіть не дуже добрі. 1,7 дизель у нас Opel Zafira за 7200. Кому не важко, підписуйтесь на канал. Кому важко, також підписуйтесь. Відео стараюся регулярно викладати, не пропускати авторинки, навіть якщо вони вже наполовину опустівші, так би мовити. Не хочеться геть вже зупинятися і що взагалі не виходити на авторинок. Хочеться якось продовжувати жити, продовжувати знімати. Коротше, хватить філософії, давайте подивимося, по чому продають автівки на базарі. Продається шоста Mazda. Відкрили спеціально підкапотний простір, нам демонструють.
В салоні зніміть там теж.
2.0 бензин у нас. Ціна цієї Мазди 4800, 2007 рік. Салончик автомобіля. Такий яскраво червоний колір. 2.0 бензин, 4800, звертайтеся. Opel Zafira також досить популярний автомобіль, 9 рік, 1,6 бензин. Пробіг бачу 189 тисяч, але щось ціни, на жаль, не бачу. Автомобіль зачинений. А можна я там номер телефону відзніму? Бо, на жаль, і номер телефона. Скільки? 600, 1,6 бензин Zafira. Passat B5 навіть продається. Ну, які зніму? За 4800 цей B5 Passat. 1,6 бензиновий Passat. І ще Шкода Фабія. П'ятий рік, 1,4 бензин. Ціна договірна. Телефонуйте. Надіюсь, телефончик на паузу поставите. Ну, ще раз зніму.
За 4500 дана Фабія, п'ятиступка, механіка і автомобіль в універсалі з фаркопом. Hyundai Kona. Також ці автомобілі такі популярні стають у нас. 2.0 бензин. На жаль, не гібридна, а може і на радість декому, хто що вибирає, за 16 900 19 року. Дозволяють відкрити даний автомобіль. Кажуть, що пробіг цієї автівки 22 тисячі. Ось такий міський кросовер. Ну, важко назвати кросовером, але глянемо, скільки місця ззаду. Роздивимося автомобільчик. Ну, такий наполовину кросовер, хоча я думаю, що по документах то є кросовер. Хоча Hyundai Kona у нас, але ось на шилдику навіть є значок Mitsubishi і є якісь споріднення між цими марками. Кадік на автоматі відзніму за 8500, дизельний 2010 року випуску. Салон автівки. Ось такі цікаві у нас тут для сидінь, типу чохли, такі підстилки, передні парктроніки, тільки шкіряне кермо і багажник Volkswagen Caddy. Ну, популярний також автомобіль для сіл, для людей, які живуть в селах в більшості, та й так, хто щось перевозить, будь ласка. Відзніму я Golf Plus за 6100, 6 рік, 1,6 бензин. Є номер телефону продавця. Автомобіль якраз дивляться.
Вже раз. Це типа німецька, це щоб була машина, це зареєстрована. 21 рік, виходить, 219.
Механіка, п'ятиступка. Бачите стан салону. 4 склопідйомники. Задній ряд сидінь. Місця якось більше, ніж в Коні тій попередній. Мені так візуально здається. Народний автомобіль Volkswagen Golf Plus. Як вам Golf Plus, що ми знімали? Ну, в принципі, машина непогана. Кому 1,6 бензин. Ну, я не про це, не про Тауран, а про Golf Plus. Ось там він продається. Ніби непоганий автомобіль. Як ви рахуєте, 1,6 бензин, ну, це нормально. Я думаю, що це Вполне нормально. Якщо газ можна ставити, газ ставити і все супер. А тут у нас також Тауран, також 1,6 бензин. Також, якщо можна ставити газ, буде чудовий економний варіант. Салон автівки. Цікава така обшивка. Гарненько виглядає салон, не замазаний. Подивимося, наскільки великий багажник Volkswagen. Подобається мені, що нема тут третього ряду сидінь, вони, я рахую, взагалі не потрібні. Ну і є семимісні, мені то не сильно подобається. Продається Лінкольн на рівненському авторинку за 12 тисяч доларів. МКЗ 15-го року, 2.0, гібридний бензиновий автомобіль. Ось так виглядає він зсередини. Велика така центральна панель.
Американець.
Цей дядько каже, американець, да, кажу, да, американець. Лінкольн. Кажу, да, Лінкольн. Дядько випив лишніх 50 грам забороненого дітям пального і ходить, роздивляється автівки. 10 рік, 1,4 бензин, Шкода Фабія. Не розумію я цих продавців, які не можуть заплатити 50 гривень і стояти собі всередині там в тишині і спокійно собі продавати автівки. А потрібно цих 50 гривень зекономити і тут стояти на дорозі з цим шумом. Ну я не скажу, що це геть там супер незручність. Я така людина, яка там ну, легко привикає до незручності. Я не є якимось там тендітним таким хлопчиком. Але ну, 50 гривень і спокійно собі стояти, без шуму, гаму, плювати собі зерня та і ждати собі покупця. Ні, потрібно цих 50 гривень зекономити і отут на цій дорозі мучитися. Гольф 6, універсал, чорний колір, 1,6 дизель за 8 тисяч 10-го року.
Механіка, звичайна комплектація, звичайне кермо, є круїз-контроль, звичайна мультимедіа, двохзонний клімат, 4 склопідіймача. Непогана ніби і комплектація, чесно скажу. Задній ряд сидінь. Скажіть, будь ласка, чи взагалі його відзнімати? Інколи люди і просять відзнімати, але деколи це і не потрібно. Цей дядько мене переслідує сьогодні в синій футболці. Лінкольн каже. Кажу, да, Лінкольн. О, американець. Буду я завершувати, напевне, сьогодні. Кого цікавлять якісь автівки, щось пошукати, подивитися. Пишіть мені особисті. Є телеграм-ссылка у мене тут на каналі. В описі YouTube каналу є телеграм-ссылка. Залишу номер телефона, можливо, щось вас зацікавить. І якщо потрібно перевірити пробіг в дизельних автомобілях, також зможу це зробити. Якщо автомобіль знаходиться в Рівному і ви цікавитесь, чи пробіг у нього є оригінальним, будь ласка, звертайтесь, перевіримо. Dacia Logan візьмемо. Чорний колір, 11 рік, 1,5 дизель. Немає, на жаль, ціни, без підкрасів. Знімаю салон автівки, а продавець так скоса дивиться на мене. Прям дуже детально на мене дивиться. В його погляді було так: чоловік, що ти без спросу знімаєш взагалі мою автівку, нічого не спитав і відзнімаєш. Ну, скоса прям жесть. Дивляться на мене по-різному, коли я знімаю автівки, але це було прям щось. Подивіться, який в Пассаті шкіряний салон, механіка, шестиступка. Щось я сьогодні розійшовся. Ну все, досить знімати. Дякую вам за присутність на каналі, за коменти. Продається Passat 4. І продається ще Lanos на авторинку. Шкода, що без ціни. Пише в описі, все зроблено для себе. Тобто людина дивилася за автівкою. І ще раз всім гарного дня і мирного неба.